Я буду читати одне місце з Євангелія від Ісаїї. Чули таку Євангелію від Ісаїї? 53 розділ, 11 вірш, такі слова. Після своїх страждань він побачить хороші плоди і буде задоволений. Пізнавши мого праведного слугу, багато людей будуть виправдані, адже їхні гріхи він понесе на собі. Хочу зробити акцент на цьому 11 вірші і на перша цитата. Є 6 перекладів, українських 6. І один переклад, може й два, і російський переклад каже, на подвиг своєї душі він буде дивитися з задоволенням. На подвиг своєї душі Ісус буде дивитися з задоволенням. Про подвиг. Я хотів би говорити про подвиг, брати і сестри. І навіть якщо є, там можете висвітлити російський переклад, на подвиг своей души он будет смотреть с довольством. Через познание его он, праведник, раб мой, оправдает многих. Так російський переклад каже. Знаєте, якщо говорити за подвиг, багато різних подвигів звершали люди, різних добрих подвигів. Спасали один одного, спасали людей, інші були ситуації. І знаєте, згадується один подвиг. Я був тоді в 85-му році в армії, попадає мені «Комсомольська правда». Я дивлюся, така велика стаття, і там написано за подвиг, який був в Іваничах, нашому Іваничівському, в самих Іваничах. Ви теж повинні пам'ятати, хто, скажімо, старшого віку, коли один воєнрук на уроці військової підготовки показував дітям гранату і її склад. І там були гранати учбові. Я не знаю, як ця граната попала туди. Туди бойова граната. Він показує, це була граната F1, хто в армії служив, знає. Коли бере, зажимаєш її і витягуєш кольцо, і віджимаєш. І 6 секунд, і вона, 6 секунд, да, 6 секунд, і вона взривається. І він витягнув кольцо, і получився хлопок. Хлопка не должна бути. Це бойова граната. Вже якщо хлопок, значить СО. І знаєте, діти, і так ззаді було вікно, він раз, ще пару секунд, там діти гуляють, і він під себе. Дали Героя Радянського Союзу. Ну це дійсно був подвиг.
Це був подвиг. Знаєте, читаючи про подвиг, особливо по наших льотчиків, вони вершили подвиг на початку війни. Читаєш про тих хлопців, такі молоді, 26 років, ну були, ну дійсно, ну, але я сьогодні говорю, хотів би про подвиг говорити Ісуса Христа, брати і сестри. Про подвиг Ісуса Христа. Тільки деякі моменти. Багато не будемо. І знаєте, коли читаєш послання апостола до Филип'ян, говориться за Ісуса Христа, ми сьогодні найбільше за нього говоримо. Найбільше говоримо за цей подвиг. І знаєте, коли читаєш другий розділ, <clears throat> шостий вірш, і прочитаєш оцих три вірша, і кається, чи більше, кається, можна б вже було б наговорити. Але, каже, він, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив себе самого, прийнявши образ раба, постав у подобі людини з вигляду був як людина. Він упокорив себе і був слухняним аж до смерті, смерті хресної. Тому Бог надзвичайно звеличив його і дав ім'я, яке вище всякого імені, аби перед ім'ям Ісуса Христа поклонилося кожне коліно піднебесних, земних, підземних, і щоб кожна мова для слави Бога Отця було визнано, що Ісус Христос – це Господь. Можна було б далі не говорити. Це був подвиг, брати і сестри. Цар царів, Господь господствуючий, зійшов з неба, прийняв образ раба. Написано, що не вважав посяганням бути рівним Богові, не вважав. Понизив себе, понизив себе. Той, який творив землю, творив людину, творив всесвіт, він понизив. Він пішов на хрест, брати і сестри. І знаєте, я кажу, деякі моменти, коли ми читаємо оцей, як я кажу, Євангеліє до Ісаї, 53 розділ, і там говориться за цей подвиг, брати і сестри. Якраз, знаєте, для когось це не подвиг, для когось люди не розуміють цього. Ну, для їх це, але, знаєте, Ісая говорить за цей подвиг. Який подвиг, брати і сестри, він звершив? І коли читаєш 4 розділ, 53 розділ Ісаї, каже, адже він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, тоді як ми вважали, що він був покараний, побитий і принижений Богом. Ісая каже, що він взяв наші недуги, взяв на себе наші страждання. Коли ми читаємо про Ісуса Христа, різні ситуації були. І мертвих воскрешав, і глухих ісціляв, і сліпі бачили. І знаєте, і написано, де він проходив. Люди клали людей, щоб тільки тінь пройшла, щоб тільки доторкнутися до Ісуса Христа, щоб можна було доторкнутися. Жінка одна 12 років страждала кровотечею. Вона сказала в своєму серці, якщо я тільки до нього доторкнуся, я получу оздоровлення. І вона отримала по вірі. І знаєте, це багато таких ситуацій, дуже багато таких ситуацій ми можемо згадати. Каже, він був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Ви розумієте, був зранений за наші гріхи, коли він там був розп'ятий, брати і сестри, коли він там був обезображений, написано, від пача всякого чоловіка. Написано, що Він сказав такі слова: «Елі, Елі, лама савахфані». Боже мій, Боже мій, для чого ти мене покинув? Знаєте, гріхи всього людства, отрута всього світу була на Ісусі Христі. Він зранений був за наші гріхи, катований за наші провини. Завдяки перенесеним стражданню нам подаровано мир. Його ранами ми оздоровлені, слава Богу, брати і сестри. Найперше оздоровлення духовне. Знаєте, поворот на 180 градусів, людина ходить, і знаєте, і вона приходить до Ісуса Христа. І вона міняється. І знаєте, люди не взнають її. Люди не взнають, був такий вчора, був такий, там погано говорив, там, може випивав, може якийсь був наркоман чи ще хтось. А зараз вже віруючий, зараз зовсім інша людина. Переміна, брати і сестри, оздоровлення духовне і фізичне, брати і сестри. Оздоровлення і фізичне. Не один раз ми получали оздоровлення Ісуса Христа. Багато тут людей є, які получали оздоровлення Ісуса Христа по молитві чи по молитві церкви. Господь приходив і зціляв. Слава Богу йому. <clears throat> Написано, каже, всі ми заблукали і розбилися, як вівці. Кожен з нас пішов власною дорогою. Та Господь поклав на нього гріхи всіх нас. Знов говорить, Господь поклав гріхи усіх нас на Ісуса Христа. На Ісуса Христа. Для чого? Щоб ми мали вічне життя. Щоб ми, Господь хотів повернути людину в рай. Туди, де вона була. Щоб вона не жила 60, 70, 80 років, 90 і більше. Хоча мало доживають. Але щоб вічне життя людина отримала, щоб вона жила там в раю. І Господь положив ті гріхи всіх нас, брати і сестри, на Ісуса Христа. Каже, пізнавши мого праведного слугу, багато людей будуть виправдані. Ви розумієте, пізнавши мого праведного слугу. Тобто людина, яка приходить до Ісуса, яка кається, яка приймає Ісуса Христа, яка приймає Його Слово, написано виправдана. Написано, всі згрішили і полишені слави Господньої. Всі згрішили, нема ні одної людини, яка не згрішила б. Немає, брати і сестри. Давид каже, і в гріхи родила мене мать моя. В грісі то людина народжується вже грішною, тому що гріх пішов від Адама, брати і сестри. І нема оправдання. Виправдання немає. Але написано, що пізнавши мого праведного слугу, праведний слуга – це Ісус Христос, багато людей будуть виправдані. Не всі написано, багато. І хто повірив, тот пішов, така пісня. Хто повірив? Каже, адже Він їхні гріхи понесе на собі. Ви розумієте, Господь і сьогодні несе на гріхи на собі. Але прийди до Ісуса, прийди, покайся, прийди, вклонися Йому, прийди, визнай все. Прийди, і Він спасе тебе, і Він дасть нове життя. І знаєте, коли читаєш, 12 вірш каже, отже, Він поніс на собі гріхи багатьох. Знов за гріх говориться. Поніс гріхи багатьох, не всіх, хоча за всіх пострадав. Каже, І за злочинців заступатиметься. Хто такі злочинці, брати і сестри? Хто такі люди, які там сидять, як ми їздили в Сокалі роками, туди, туди, да, це злочинці. Вони переступили закон. І вони там сидять, тому що людина зробила переступ, людина порушила закон, людина вбила людину, може, нечаянно, чи як там вкрала там і так далі. Але знаєте, <clears throat> злочинці ті, які, написано беззаконник, слово беззакону, які живуть без закону, які живуть без Христа, які порушують закон Господній, які грішать. Це є злочинець, це є преступник по-російськи, який переступає закон, Божий закон. І написано, що каже, він поніс на собі гріхи багатьох і за злочинців заступатиметься. Він є ходатай, брати і сестри. Він заступається, якщо людина кається, він заступається сьогодні. Він заступається. Я, Господи, пролив за цю людину кров, вона кається. Господи, прости, прости. І не тільки Ісая говорить, брати і сестри, за цей подвиг, який зробив Ісуса Христа. Апостоли говорять. Апостоли, брати і сестри, також говорять за це. І дивіться, коли ми читаємо послання апостола до Галатів, написано перший розділ, буду з третього вірша читати, каже: «Благодать і мир вам від нашого Бога і Господа Ісуса Христа, який віддав себе самого за наші гріхи, щоб визволити нас від теперішнього лукавого віку, за волею Бога і нашого Отця, якому слава навіки. Амінь». Господь віддав себе, Ісус Христос, щоб, знову написано, за наші гріхи. Постійно іде за наші гріхи, брати і сестри. Постійно. Але написано, що визволити нас від лукавого теперішнього віку. Для теперішній вік є лукавий, брати і сестри. Ми взагалі молимося і визволи нас від лукавого. Лукавий – це диявол, брати і сестри. Є написано лукаве серце, лукавий язик, лукава людина. Ну, ми знаємо, що таке лукавство. Це обманщик, це брехун. І цей світ такий. Написано, апостол Павло каже, весь світ лежить во лжи. Тобто в злі, брати і сестри. Світ лежить в злі. І знаєте, апостол Павло до євреїв каже такі слова. Третій розділ Євреїв, 12 вірш, каже: «Бережіться, брати, щоби часом не було в когось з вас лукаве серце, повне невірства, щоб відступити від живого Бога». Це говорить Господь, говорить апостол до свого народу. Але знаєте, коли взяти так общому, то сьогодні <clears throat> написано лукаве серце, повне невірства. У цьому світі, брати і сестри, люди, які кажуть, Христос воскрес, воістину воскрес, але знаєте, серце лукаве. Знаєте, інші люди деякі говорять, а я ще більше за тебе вірю, я вірю за тебе більше.
Ну, вірити можна, брати і сестри, що є там Бог і так далі, і так далі. Але чи ми дотримуємося вчення Ісуса Христа? Є ще вчення Ісуса Христа. Вірити це, написано, мертва віра є, є жива віра. Є мертва і жива віра. Можна вірити, брати і сестри. Але сьогодні цей світ повний невірства, брати і сестри. Написано, <clears throat> серце лукаве. Серце лукаве, серце іспорчене в людини. Серце Господь знає, цей лукавий світ, брати і сестри. І Господь прийшов від нього нас спасти, брати і сестри. І знаєте, коли Ісус говорив за це, Ісус говорив такі слова. Каже, <clears throat> Івана від Марка, каже, цей народ устами шанує мене, а їхнє серце далеко від мене. Устами можна шанувати, устами можна говорити, да, я вірю, що є Бог і так далі. Серце далеко. Серце далеко. Лукавий світ. Люди не поклоняються Христу. Люди не живуть для Христа. <clears throat> Люди не проявляють святості. Лукавий світ. Лукавий світ, брати і сестри. І Христос прийшов від цього світу спасти, брати і сестри. Спасти. І знаєте, інше місце написано перше послання апостола до Колосян, з 12 вірша, 13 центральний. Дякуємо Отцеві, який знайшов нас гідними часткою в спадщині святих у світлі. Він визволив нас від влади темряви та переніс до царства свого улюбленого сина. Це говориться за Отця, брати і сестри. За Отця. Але ми віримо в Святу Троїцю. Але написано, що дякуємо нашому Отцеві, який послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ для нашого спасіння. <clears throat> І каже, Він визволив від влади темряви і переніс в царство свого улюбленого Сина. Брати і сестри, що це за темрява була? Ми знаємо, про те недавно читали. Але коли люди, що таке ходити в темряві, брати і сестри? Апостол Павло говорить, брати і сестри, що таке ходити в темряві. Каже, і вас, які були мертвими через ваші переступи гріхи, які жили ви коли за яких ви коли жили за звичаєм цього світу, як і князь, який панує у повітрі, згідно з духом, що тепер діє в синах непокори. І ми жили всі колись пожадливість нашого тіла, виконуючи волю тіла та думок, були від природи, як інші діти гніву. Брати, це ходити в темряві. Ходити в темряві, жити в темряві, брати і сестри, не бачити світла, це людина <clears throat> живе за звичаєм князя цього світу. Ісус каже, ось князь іде цього світу, але в мені немає нічого. Він говорив за диявола. Він говорив за диявола. Він мені не має нічого. Але люди сьогодні живуть в темряві, ще пілена на очах. Люди не бачать. Люди не бачать. Але знаєте, Каже, що Бог нас визволить цієї темряви. Він переніс царство любимого Сина. Як це сталося? Ми знаємо, я ще прочитаю, каже, і Бог, який багатий на милість через свою велику любов, якою нас полюбив, і нас, котрі були мертві, через наші переступи, оживив разом з Христом, <clears throat> а живий спасення благодаті, і воскресив разом з Ним, Ісус Христі, і посадив на небесах мертвих, які були мертві через переступ, через гріх, воскресив, посадив, оживив, посадив на небеса, брати і сестри, переніс царство любимого Сину. Брати і сестри, може для когось це не подвиг. Може для когось це не подвиг. Але це був подвиг. Це був великий подвиг, брати і сестри. Ісус і сьогодні оживляє, брати і сестри. І сьогодні воскрешає. І сьогодні воскрешає. І Він вчора, сьогодні повік той самий. <clears throat> Він є на цьому місці. І знов інше місце, ще одне місце читаю. Перше послання апостола Павла до Солунян. Я прочитаю з першого розділу, з 8 вірша, просто 10 центральний, але з 8, щоб зробити вступ. <clears throat> Адже від нас рознеслося Господнє слово не лише по Македонії та Ахаї, а ваша віра в Бога долинула до кожної місцевості, так що нам не потрібно щось говорити, <clears throat> бо вони самі про нас промовляють, який був наш прихід до вас. І як ви від ідолів навернулися до Бога, щоб служити живому істинному Богові, та очікувати з небес Його Сина, якого Він воскресив з мертвих Ісуса, котрий визволяє нас від майбутнього гніву. <clears throat> Це ще одне, брати і сестри. Ісус визволяє нас від майбутнього гніву, брати і сестри. Слава Господу! Буде майбутній гнів, брати і сестри. Цей гнів буде. Знаєте, тут живуть люди гніву. На цій землі люди гніву живуть. Ті, які не прийняли Христа. Але знаєте, коли взяти чого? Знаєте, і в Старому Завіті написано, що буде цей день Господній, день гніву, і в Новому Заповіті написано, і в Софоні написано, але я хотів би прочитати <clears throat> перше послання апостола Павла до римлян у першому розділі, що це за Божий гнів? І написано в 18 вірші 1:18. Оскільки гнів Божий з'являється з неба, з неба, брати і сестри, гнів Божий з'являється, не від когось, а з неба, за всяку безбожність, несправедливість людей, які правду стримують неправедністю, розумієте? На цих людей, які правду стримують неправедністю, безбожні люди, які беззаконники, які беззаконні люди, на тих виявляється Божий гнів. І далі написано, адже те, що можна знати про Бога, відомо їм, тому що Бог їм відкрив. Вони знають, каже, ми знаємо, що є Бог на світі, Він там живе і так далі, і так далі. Природу бачать, дощ бачать, все бачать, сонце це бачать. <clears throat> Бачить цей хліб, який Господь дає. <clears throat> Кожен день посилає дощ на праведних, на праведних. І, ну, така пісня «Бачу Бога кожен день». Бачу Бога кожен день. І вони, каже, бачать, і вони це знають. Каже, тож його невидимо, його вічна сила і божественність від створення світу через створіння стає зрозумілим, так що немає їм виправдання. Адже, пізнавши Бога, вони не прославили як Бога і не подякували йому. Розумієте, оце, брати і сестри, гнів на кого виливається. Вони, пізнавши Бога, не прославили Бога і не подякували йому. Каже, але їхні думки стали нікчемними, а нерозумні їхні серця оповиті темрявою. Називаючи себе мудрими, вони стали нерозумними. І славу тлінного Бога вони замінили подобою тлінну людини, птахів, чотирногих і так далі. <clears throat> І так можна читати до кінця за тих людей, на яких виливається Божий гнів. Але знаєте, коли читаєш до Солунян у 5 розділі, перше послання, 5 розділ, перше Солунян, 5 розділ, можна прочитати один 9 вірш, але я прочитаю, брати і сестри, з першого вірша, каже, а про часи та пори, брати, нам не потрібно писати. Адже самі з певністю знаєте, що день Господній приходить як злодій вночі. Тобто день приходить мгновенно, <clears throat> як злодій вночі. Бо коли говоритимуть мир і безпека, тоді раптово прийде на них погибель, як біль тія, яка носить утроби, і вони втечуть. І знаєте, я щось так читав і, ну, дивіться, каже, коли будуть говорити мир і безпека. Я думав раніше, що буде на землі мир і безпека. Коли буде мир і безпека, не буде ні війн, нічого на землі. Так не написано, <clears throat> коли будуть говорити. І знаєте, і зараз оце такий час, мені кажеться, що не більше зараз говорять. Та не тільки в Україні, по цілому світі. Мир і безпека, всі хочуть миру і безпеки, але і немає. І знаєте, оце той час, що скоро прийде Христос, брати і сестри. Одні будуть підняті, а одні будуть оставлені на загибель. Але я читаю далі. <clears throat> А ви, брати, не в темряві, щоб той день не захопив вас, як злодій. Бо всі ви сини світла і сини дня, ми не належимо ні ночі, ні темряві. Тож не спімо, як інші, а пильнуємо і будьмо тверезі. Адже ті, які сплять, сплять уночі, а ті, які впиваються, вночі впиваються. Ми ж належимо дневі, тож будьмо тверезі, одягнувшись у панцир віри, любові і шолом надії спасіння. І далі. Адже Бог призначив нас не на гнів, а на те, що ми одержали спасіння через Господа нашого Ісуса Христа, який помер за нас, щоб ми чи спимо, чи пильнуємо, разом з Ним жили. Тож втішайте одне одного і збудовуйте одне одного так, як ви робите. Втішайте, каже, брати і сестри. Знаєте, це може деякі моменти такі, деякі моменти. Але знаєте, каже, на подив своєї душі він буде дивитися задоволенням. Задоволенням.
Задоволенням. І Господь сьогодні дивиться на подих душі. І знаєте, і ми бачимо це. І знаєте, ми і прославимо нашого Господа, що Він звершив цей подвиг, брати і сестри, що ми маємо вічне життя, що Він там страдав за нас, що Він умирав за нас, що Він нам дарував вічність в небесах завжди, що ми були завжди з Ним там, Боже. Давайте подякуємо. Давайте подякуємо нашому Богові. Хай ім'я Його буде прославлене.